Богдана.
Богдана, ти звідки, Богдана?
З Мирогощі.
Ти йдеш в хресний хід перший раз?
Ні, третій.
Тобі скільки років?
Десять.
Десять років, да?
Да.
А чого ти йдеш в хресний хід?
Ну, тому що мені подобається.
А от дивись, от, наприклад, якби я, ну от ніколи не ходив у хресний хід. Що б ти мені сказала, щоб я пішов?
Я сказала, що підіть, лучше помоліться за своїх рідних для Бога, і ви почуєте бла- Божу благодать і прийдете додому.
А ти от коли молишся, ти чуєш Божу благодать?
Да.
Да? На, ти
Мені набагато легше в душі.
Представтесь, будь ласка.
Кожен Олександр.
Е, йдете в Почаїв який раз?
Другий.
Для чого? Яка причина? Для чого ви йдете в Почаїв?
Е- каятись в гріхах.
От якщо б вам задала це питання невіруюча людина, от переконайте невіруючу людину, що потрібно йти в Почаїв.
Хай поживе трошки по Біблії.
Мене звати Іра.
Мене звати Настя.
Мене звати Юля.
Е, ви який раз йдете в Почаїв?
Я йду п'ятий раз в Почаїв.
Четвертий.
Другий.
З Кам'янця, так?
Так.
Да.
Е, скажіть, а для чого ви йдете в Почаїв?
Щоб укріпитися в своїй вірі. Щоб, ну, зробити маленький подвиг.
Щоб стати ближчим до Бога, щоб попросити в нього допомоги, покаятися в своїх гріхах.
Так, покаятись в своїх гріхах і стати крепшою в вірі.
Ну, дивіться, от якби перед вами зараз сиділа невіруюча людина, е, що б ви їй сказали для того, щоб переконати, що треба йти в Почаїв? От мене переконайте, якщо я, наприклад, був би віруючий, невіруючою людиною, що треба зробити? Для чого це?
Ну, якщо людина зовсім не віруюча, з першого разу вона, напевно, не зрозуміє, пройшовши цей важкий путь. Да. Але то, коли ти доходиш, в Почаїв стаєш на коліна і, і в тебе сльози радості, от, напевно, от в той, в той момент людина тоді може зрозуміти, для чого він цей весь путь пройшов і для чого взагалі це все потрібно.
Саме ті почуття.
Ті почуття просто не передати зараз словами, і їх треба відчути.
Це, це все треба почувствувати.
Це треба відчути, так.
А ти з ким тут хресному ході?
Сама.
Сама?
Да.
Без батьків?
Да.
А як тебе мама відпустила так саму?
Просто вона, я приїхала в церкву, вона мене запитала, чи хочу я в хресний хід. Я согласилася.
А, а мама з ким залишилась?
З братиком.
Скільки в тебе братиків? Один?
Один, йому два місяці.
Ага, а ти в тому році з мамою ходила?
Да, а поза того року ми йшли все, всією сім'єю.
А скажи, а що взагалі нікого з дорослих з тобою нема?
Тато, мама, я. Ну, так, я тільки моя тьотя, але.
Ти собі все одно сама, да?
Да.
Ага, ну.
Я себе сам по себе.